В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібер життя і подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй, бо ніякого одвіду не знаєш, і оцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небом церкву виявило, ангели з людьми радіють, за його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя! І нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов, пречиста, прохаючи спасення. Відвідай зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені злочини, що їх я вчинив єдина благословенна.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Всесвята Тройце Боже, творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. Нині я недостойний хочу їх мовити, але відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до Тебе, просячи Твоєї допомоги та взиваю. Господи, направ розум мій, стверди серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через розуміння мовленого веселився і приготувався до творення добрих діл, на яких учуся, і освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, Владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних. Псалом сорок п'ятий. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе її Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилися земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом шістдесят третій. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе від страху перед ворогом, визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч, язики свої, натягнули лук слово гірке, що потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті, сказали, хто бачить їх. Вишукували беззаконня, знесилювались, випитуючи, приступить чоловік і серце глибоке. Але вознесеться Бог ранами стріли дитячої, були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, і стривожилися всі, що бачили їх. І кожний чоловік злякався, і оповідали діла Божі, діла його зрозуміли. Звеселиться праведник у Господі, буде надіятись на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже святий, Владико Небесний Ісусе Христе, Царю, глянь із безмежної висоти Твоєї, почуй плач і моли раба Твого. Подай мені ріку сліз, щоб обмив я численні гріхи мої, численні вони, як зірки на небі, краплі дощові. Більше їх, як піску морського, горе мені, що помножилися гріхи мої. Та знаю, що ти милостивий і очікуєш покаяння від грішного, що кається за зло людське. Ти прийняв розкаяння розбійника і спас його одним словом. Сказав, бо він: пом'яни мене, спаси, коли прийдеш у царстві твоїм. Мене також пом'яни, хоч нема в мене скільки віри. У моєму житті діла доброго я не вчинив і засудив себе самого. Господи, ти ж не знехтував сліз блудниці, що насмілилися принести мира, та полила його на чесну голову свою, на яку ангели споглядати не сміють.
І, обнявши ноги твої, вона цілувала їх, на волоссям своїм утирала. Ти ж відпустив її у мирі. Так і мою смирену душу прийми з миром, і осели мене на лоні Авраама, і причисли мене до вибраного Твого стада, що побачив я світло лику Твого, і прославив ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом шістдесят четвертий. Тобі належиться пісня, Боже, в Сіоні, і до Тебе піднесена буде молитва. Вислухай молитву мою, прийде до Тебе всяке тіло. Слова беззаконних перемогли нас, та беззаконність нашу Ти очистиш. Блажен, кого вибрав Ти, прийняв він у дворах Твоїх оселиться. Ти наповнимося добром дому Твого, святий храм Твій дивний у правді. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти, що утворюєш гори силою Твоєю, опоясаний могутністю, Ти, що хвилюєш глибину моря, шум хвиль його. Стривожаться народи та вбояться знаків Твоїх ті, що заселяють границі, початки ранку і вечора Ти звеселиш. Ти відвідав землю і напоїв її, наповнив її багатством. Ріка Божа наповнилася водами, Ти забезпечив поживу їм, бо так Ти впорядив. Борозни її напувай, розмнож збіжжя її, краплями її радітиме земля, що вирощує все. Будеш благословляти вінець року добрости Твоєї, і поля Твої наповняться тучністю. Стануть плодовиті гори в пустині, і холми радістю опояшуться. Зодягнулися барани отару овечих, і долини багато пшениці зродять. Будуть викликувати навіть і пісень будуть співати. Алілуя, алілуя, алілуя. Псалом шістдесят шостий. Боже, змилуйся над нами і благослови нас лицем Твоїм, осяй на нас, щоб ми пізнали на землі путь Твою між усіма народами, спасення Твоє. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі, нехай звеселяться і зрадіють народи, бо Ти будеш судити людей справедливо і покажеш народам дорогу на землі. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Земля дала плід твій, благослови нас, Боже, і нехай убояться його всі кінці землі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом шістдесят сьомий. Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віць від лиця вогню. Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імені Його, зробіть дорогу тому, що прибув на захід. Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька, сиріт і суддів вдовиць, Бог на святім місті своїм. Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряються, що в гробах перебувають. Боже, коли Ти виходив перед народом Твоїм, коли Ти переходив пустиню і земля стряслася, навіть і небеса зросились перед лицем Бога Синайського, від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш Ти, Боже, насліддю Твоєму, воно знемогло, але Ти покріпив його. Господь дасть слово тим, що благовістують силою великою, цар силу улюбленого, улюбленого задля краси дому дасть знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред гряниць, будете, як крила голубиці посріблені, та як межи крилля її в сяйві золота. Коли небесний розмістить царів по цій землі, вони забіліють, наче сніг на Селмоні. Гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви, гори високі, заздрите горі, яку вподобав собі Бог, щоб оселитись на ній, і то назавжди оселиться Господь. Колесниця Божа десяти тисяч кратна, тисячі повних радости Господь між ними на Синаї у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених, узяв дари в людях, щоб їм непокірливих оселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого. Бог наш Бог, щоб спасати, і Господні ворота смерти. Але Бог потрошить голови ворогів своїх, волохати тім'я тих, що ходять у помилках своїх. Сказав Господь, заверну від Васану, заверну в глибинах морських, щоб мочилася нога твоя і язик псів твоїх у крові з ворогів твоїх.
Видимі були походи Твої, Боже, походи Бога мого Царя, що в святині. Попереду йшли князі поблизу співців, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословіте Бога Господа, ви, що з роду Ізраїля. Там Веніямин наймолодший у нестямі, князі Юди, начальники їх, князі Завулонові, князі Нефталимові. Накажи, Боже, силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що Ти вчинив у нас. Задля храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари Тобі. Утихомир звірів, що в трустині, стадо волів з тельцями народів, щоб не були замкнені ті, що випробувані сріблом. Розсій народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царства землі, заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес на схід. Ось він дасть голосові своєму голос сили. Віддайте славу Богові. На Ізраїлі величність Його, і сила Його на хмарах. Дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля, він дасть силу і кріпость народові своєму. Благословен Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, Ти є Всевишній, Всемогутній. Охорони мене, охорони моїх дітей, мою Вікторію, охорони мою сім'ю, родину, охорони мою неньку Україну, дай мир, дай спокій на нашій багатостраждальній землі. Ти всемогутній Господь, і вся Твоя слава на небесах і на землі. Осанна Тобі, Боже!